Сьогодні ми майструємо з вами щось подібне. Можна зробити такого сніговика, пам'ятаєте Олафа чи ні?
У Полтавському центрі культури та дозвілля діти виготовляють новорічні іграшки для військових.
Виготовила сніговика з дерева. Сверлила перший раз і з деревом перший раз працюю. Мені сподобалося виготовляти фігурки з дерева і працювати з цим матеріалом. Передам З С У і напишу, щоб вони побистріше перемагали і ми пішли в школу.
Майстер-клас влаштували у рамках благодійної акції «Суперсила на Різдво», яка триває до дев'ятнадцятого грудня. Ініціювали її працівники міського центру культури та дозвілля, говорить методистка Альона Карпенко.
В рамках цієї акції відбуваються майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас, щоб потім додати до них листівку від дітей та передати ці іграшки військовим. Тому що е, ми знаємо всі, як віра дітей підтримує наших військових і їхню силу духу. Знайти можна їх за хештегом «Суперсила на Різдво» у Фейсбуці та Інстаграмі, і долучитися може кожен.
Маємо три групи по десять осіб і майструємо новорічну іграшку з дерева. Це саме зріз берези. Ми його просверлюємо, наскрізний робимо отвір, і діти розфарбовують. Потім ми додаємо мішковинний джгут для того, щоб зручно можна було повісити на ялинку чи кудись прикріпити, тобто зафіксувати десь на чомусь.
Долучитися до виготовлення іграшок можуть діти від семи років. Своїх доньок привів полтавець Станіслав Шпортько.
Я думаю, такі заходи важливі для дітей, вони повинні знати, що коїться в нашій країні. Вони також в цьому приймають участь, і нашим військовим приємно знати про те, що і відчувати цю, скажімо так, підтримку від дітей, знати, за що вони там стоять, за нашу країну, за нашу, за наших дітей.
Я сьогодні робила ялинку. Я розмальовувала зеленим та красним. Мені допомогли посвертити, тому що я ще маленька.
Долучився до майстер-класу й десятирічний Марк Помас.
Я сьогодні намалював нашим захисникам синьо-жовтий прапор і е, е, леденець, щоб вони могли почувствувати, як вони були в дитинстві, коли вони ще не воювали. Я хочу передати всім нашим захисникам і захисницям е, про е, те, щоб вони жили і захистили Україну, і буде все наша Україна, і все переможе.
За словами методистки Полтавського центру культури та дозвілля Альони Карпенко, такі заходи триватимуть у двадцяти закладах культури та мистецтв у регіоні.
Я сьогодні виготовляв новорічного оленя, і у мене вийшло. А ще я ззаду підписав І я дуже вірю у перемогу З С У. З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю перемоги!
Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.